Населення в Лисецькій громаді вісім тисяч, ми маємо чотири населені пункти, але ми обслуговуємо одинадцять населених пунктів, ми обслуговуємо Лис- Загвіздянську громаду і частину обслуговуємо Івано-Франківської громади. Ті села, які ближні до нас, ми не кажемо, що ми не поїдемо. Чукалівка, Радча, Черніїв. Доцільність її створення була в тому, що ми бачили потребу, адже були такі моменти, потрібно було поборотися за безпеку громадян. І е, кожна громада шукала свої шляхи виходу. Ми знайшли варіант створення місцевої пожежної охорони при селищній раді, прикладали максимум зусиль, взяли спочатку автомобіль в оренду, приміщення в оренду, все, що могли, ми старалися зробити для того, щоб запустити цей механізм. Втім, ми маємо співпрацю з поляками, де гміна Ленчиця нам своїми силами відремонтували нам пожежний автомобіль «Стар» і передали нам сюди. Приїжджають до нас часто і завжди поповнюють десь трошки матеріальну базу. От так одним приїздом вони привезли нам гідравлічні ножниці. І на сьогоднішній день ми працюємо, удосконалюємо, стараємося удосконалювати. Коли ми починали з одного автомобіля, сьогодні вже маємо три автомобілі. Період з дві тисячі сьомого року до сьогодні це біля п'ятисот виїздів. Трошки поменшили виїзди, бо ми почали боротися із паліями, і це якраз з паліями трави. Але у нас щорічно було до ста виїздів. Творимо історію разом, і місцева пожежна охорона якраз творить новітню історію громади. І саме ми участвували не одних змаганнях по пожежно-прикладному виду спорту серед місцевих пожежних охорон в області, де наші команди займали призові місця.
Цього місяця у нас були дуже проливні дощі. Ми були зафіксовані випадки, що мусили, треба було допомогти людям. Були затоплені підвали, до нас люди зверталися, ми допомагали. Ну, відтоді ми ну, нікого не лишили якби без помочі. І
Ми реально щасливі, що такий підрозділ існує в нашому селі. Велика їм дяка.